6 грудня держава вітала представників Збройних сил України. На Кремінщині цій святковій події був присвячений урочистий захід за участі учасників проведення антитерористичної операції. Поздоровити зі святом і вшанувати військових та волонтерів у районному будинку культури зібралися представники громадськості, учнівська молодь, вихованці кадетського корпусу імені Героїв Молодої гвардії, перші керівники району і міста.
Мужність та патріотизм наших вояків спроможні подолати любі перешкоди на шляху до миру в Україні. Сьогодні молоді хлопці з Кремінщини проходять строкову та контрактну службу в Збройних силах України. Наші земляки-патріоти є учасниками антитерористичних операцій. Хочу висловити щиру подяку кожному військовому, кожному командиру за фаховість, героїзм, за справжній український бойовий дух, який ви кожного дня проявляєте під час захисту свободи та територіальної цілісності нашої держави.
У ході урочистого заходу від імені громади Кремінщини Наталія Чихута і Володимир Прокопенко вшанували військовослужбовців, учасників АТО 44-ї артилерійської бригади, 24-ї і 53-ї окремих механізованих бригад, представників групи цивільно-військового співробітництва сектору А, а також співробітників Рубіжансько-Кремінського об'єднаного військового комісаріату. Із вдячністю і глибокою шаною говорили й про волонтерів, котрі у складний для держави час простягнули руку помічі українській армії і вимушеним переселенцям. Грамотами були відзначені громадська організація Районний благодійний фонд Кремінщина і персонально його голова Юрій Іщенко, і також волонтери Ольга Задорожня та Володимир Дроздович. Спеціально для святкової події з нагоди відзначення Дня Збройних сил України вихованці міських дитячих садків для військовослужбовців виготовили вітальні листівки. А творчі колективи районного будинку культури презентували концертну програму «Герої не вмирають».